Доброго дня! Давайте подивимось три основні події липня. Так? Зараз швиденько дивимось. Думайте тільки про себе, про свої ситуації життєві і що нам покажуть карти. Три основні події. Зараз. Так, що нам кажуть карти? Ви будете вичікувати, дуже вклалися багато в якусь справу, і в липні будете вичікувати, як вона себе покаже, так, які будуть результати від цієї справи. Можете дуже багато переживати, але все буде рухатись, не переживайте. Потрошечки, потрошечки почнеться рух того, чого ви дуже сильно, тих плодів, які ви дуже сильно очікували. І вам буде допомагати в цьому чоловік, чи ваш чоловік, чи партнер по бізнесу. Так, вже дивіться від своєї ситуації. Давайте друга подія, яка вас чекає. Так, дуже багато знань хтось буде получати, якісь знання такі будуть серйозні від вищих наставників, так, від людей, які вищі вас по рангу, і ви будете дуже задоволені. Ці знання допоможуть вам вийти на новий рівень, на більш такий серйозний, більш суттєвий, так, то те, до чого ви хотіли рухатися. І зараз карти вилетіли, і третю подію вам скажу так. Те, що вас дуже сильно ограничувало, так, і що вас тримало в якихось рамках, ви виходите з цього і будете переможцем в цій ситуації, яка вас зараз дуже сильно могла сковувати ваші дії, ви нічого не могли робити, ви не знали як, не бачили далі шляху, але ви виходите з цієї тяжкої ситуації в липні і повертаєтесь до свого нормального життя. Хтось повертається до себе в домівку, когось може це налагодити сімейні відносини, так, і ви будете дуже задоволені. Тобто, я так скажу, в липні в багатьох, багатьох тяжкі часи минають і все налагоджується потрошки. Давайте ще карту докладу, подивлюсь. Так, когось було сильно розбите серце, чи це могли ви втратити дім, чи родину, чи кохану людину, і зараз ця ситуація вирішується, потрошки ви будете рухатись вперед, вже задоволені, вже ви зрозумієте, що тяжкі часи минули, не будете так сильно страждати, вас не буде більше гойдати, ви знов почнете мріяти і дуже швидко почнете рухатись у нове, коли все старе відійде, ви повністю почнете свій новий шлях, у вас є шанс у липні почати нове спокійне життя з нуля, спочатку, там, де вже не буде страху, болю, розочарування, буде тільки взаєморозуміння та кохання.